Путінській Росії, де будь-якій Росії немає сенсу зупинятися. І експансія – це стратегічна ціль, відновлення контролю Російської імперії, все це, це ми знаємо. У нас немає жодних сфер перетину інтересів з Росією. Це теж зрозуміло. У нас не може бути сталої угоди, оскільки інтереси повністю протилежні. Інтереси Росії, щоб не було України, інтереси України бути суб'єктною, розвиватися і бути щасливою. Ну, нема перетину інтересів тут. Відповідно, стратегічна угода неможлива на поточний момент. До декомпозиції, деконструкції Росії неможливо. Але це ось якраз рожеві поні, коли ж це Росія розвалиться. Тому маємо дивитися на те, що є. Перше. Санкції працюють, економіка точно, в точності абсолютно з нашими прогнозами річної давнини. Закінчився фонд національного добробуту, шалений дефіцит федерального бюджету, Росія не має джерел для того, щоб це покривати. Відповідно, в двадцять шостому році для Росії єдиний шанс – це переходити до мобілізаційної економіки, вже, вже чхати на прив'язку до, до якогось долара, зрозуміло, що не буде нормальних експортних виторгів. Відповідно, це суто рубльова економіка, суто, суто м'ясо. І, як ми знаємо, і Китай підвищив ціни для Росії, точно не фінансує цю війну напряму, але Росія буде мати інструменти для того, щоб продовжити наш кошмарити, тероризувати і купувати європейських політиків. Значить, відповідно, ми маємо продати Росії замирення. Чому Україні потрібно замирення? Тому що зараз ключовий наш капітал, людський капітал, вичерпаний. Ми не можемо збільшити його, і ми не перейшли до стратегічної оборони.